Всім привіт, дорогі глядачі та вболівальники. Я думаю, ви помітили, що за моєю спиною з'явився новий малюнок. Це мурал, який намалювали наші фанати, за що ми дуже вдячні.
Ініціатива е, про місце була з клуба, саме Артем нам запропонував щось тут е, намалювати, таке пам'ятне. Була там перша ідея, ми трохи допрацювали, і результат ви бачите, там ми десь за, за тиждень це вклалися в обговорення, в малювання, щоб встигнути на, саме на цю домашню гру. Ну, ми раніше завжди е, малювали по місту, у нас багато малюнків, ми малювали завжди, але зараз не ті часи. Це, тип, як, якби це було б не на стадіоні, можливо, б ми б не малювали. А так як стадіон, стадіон, і ми закладували ідею саме передачі е, фанатіння від покоління до покоління, від батька до сина, там з, з боку зображен, зображена дитина з батьком. Е, ми закладували цю, цю ідею, тому вирішили знайти сили, ресурси і реалізувати це на стадіоні. Ми сподіваємось, що у людей це буде викликати певний, певний символізм, певну, певне захоплення, бо саме футбол – це емоції, це оця віра, це, скажімо так, вірність походів, не, не зважаючи на результати команди, що це буде маленьким атрибутом в нашій великій історії.
Сьогодні у нас двадцять третій тур, в гостях Полтавська Ворскла. Не забуваємо про подобайки, друзі. Підписуємось на канал. Ми розпочинаємо. Погнали зустрічати наших хлопців.
На матч проти Ворскли запросили вихованців Дніпровської Ф К «Кривбас». Тиждень тому наші хлопці і тренери пережили справжній стрес і шок в результаті ракетної атаки по Дніпру. Вибиті вікна, двері, понівечені кімнати, їдальня. А головне, що завдяки професійності та відповідальності всіх робітників коледжу, всі вихователі та футболісти знаходились в укриттях, тож з ними все добре. І ще одна новина. Парафан Клаб «Кривбас» офіційно презентовано. Це об'єднання вболівальників футбольного клубу «Кривбас» та інших представників футболу для досягнення цілі рівності, захисту прав людини і запровадження інклюзії на стадіоні та за його межами. Це адаптація і соціалізація людей з інвалідністю, а також наших ветеранів та ветеранок війни. Парафан Клаб «Кривбас» – це ми.
Владислав Микитюк. Він е, отримав важку травму. І зараз, е, ви бачите, в спеціальному візку він розпочинає наш поєдинок.
Друзі, як вам сьогоднішній склад? Здивовані? На воротах дебютує Володимир Маханьков. Бажаємо йому успіхів сьогодні. Давай, Вовчик. Ну що, як ви чуєте, свисток арбітра пролунав. Перший тайм почався.
Капітан робить подачу, штрафний майданчик. Сам футболіст Кривбаса і вище воріт пробиває Юрій Вакулко.
Червоно-білі взяли дуже нормальний темп.
Стецьков. Стецьков, розрізаючи передачу, вона проходить. Понедільник, правий захисник, він пробиває. Кожушко просив передачу.
Який же шанс, Андрію? Ісенко вже впав. Стецьков. Класна подача на одинадцять! Я вже бачив цей м'яч у сітці воріт.
Передача на Кожушка. Кожушко, простріл низом. Була там рука чи ні? Арбітр вказує на пенальті.
О, Соса бере м'яч у руки, цікаво. Соса! Ювелірне виконання і Кривбас, на який на двадцять другій хвилині повів у рахунку.
Провал, Степанюк, шанс забити. І що? М'яч заходить у ворота. Так, один один. Ворскла зрівнює рахунок, по суті, перший супермомент. І Ворскла одразу забиває.
Неприємно, неприємно, дуже неприємно, чесно кажучи.
Ну що, друзі, перша половина закінчилась, хлопці йдуть відпочивати. Ну а у нас з вами продовжується випуск, тож не перемикайтесь.
У непрості часи треба дозволити собі відволіктися. Футбол підтримає тебе. Фавбет – офіційний спонсор еф ка Кривбас.
Артем Сергійович, раді вас бачити.
Hello, навзаєм. Слава Україні.
Останній раз в випуску «Більше, ніж матч» ми зустрічались з вами тут, у першому, у першому випуску, коли тут нічого не було.
На цій трибуні. До речі, да. Нічого.
Що зараз помінялося?
Ну, трошки змінилося. Ми почали е, адаптувати цю трибуну. Ми не можемо її наразі закінчити повністю. Потрошку, потрошку, всі ми розуміємо, що це е, ну, дуже великі інвестиції. Тому ми отак от крок за кроком, кроком ми робимо, надихаємо її життя, можна так сказати. Футболісти вже тут, вже в нас е, працює три скайбокси. Е, це ось перший, це президентський скайбокс, він найбільший. А, і також у нас є індивідуальна програма, це скайбокси для бізнесів, тобто будь-яка компанія, я зараз звертаюся до тих, хто нас дивиться, може придбати собі такий скайбокс на весь сезон чи на залишок сезону. І ось один з таких, пішли, я тобі покажу.
А яка ціна? Ми можемо сказати нашим глядачам?
Нормально. <laughs> Дивіться, всі контакти є у нас на сайті, можна з легкістю зайти, забронювати, дізнатися ціну. І е, тут е, що входить в ціну? Ну, по-перше, це е, твоя ось така локація. Ми зараз її бачимо. Можна тут і повтори дивитися, і е, щось можна перекусити, щось з'їсти. Е, не знімайте там. <laughs> Ладно, щось, щось з'їсти, щось перекусити, поспілкуватися.
Угу, угу.
Це, мабуть, найголовніше, тому що футбол – це є магніт. Це такий магніт, це, знаєте, існують деякі там бізнес-клуби, да, чи якісь там інші об'єднуючі такі. От футбол – це теж це свого роду бізнес-клуб, тому що тут збираються різні люди, з якими можна поспілкуватися, вирішити якісь проблеми, питання. Чому? Тому що тут це все в неформальній обстановці.
Обстановці.
Ну і найголовніше це потім, коли ти вже почали, хлопці вийшли на поле, ти виходиш, у тебе є е, своє місце, ти сідай, сідай, Ромчик. Ти можеш от тут посидіти, подивитися з футбол з комфортних місць, повним комфортом, з е, обслуговуванням, ну і е, класний футбол, е, наприклад, Кривбас.
О.
Ворскла.
І що головне, ще показують повтори.
Це взагалі найголовніше, тому що я, коли сижу, я завжди ось так. Я завжди подивився, розібрався, поматюкався, якщо щось не так, то і ось таким чином.
Тим паче, якщо, якщо якийсь є вар, це взагалі супер.
Да, ти розумієш, да. Ну, як завжди у нас Ніколаїч полюбляє кричати, Та ми подивилися! Та ми подивилися. У них є своя система, де показують їм там повтори, де показують, де можна подивитися трансляцію, або аналітики присилають туди якісь моменти. І вони теж дивляться трансляцію, тобто у них так, така ж підказка. Там чисте порушення! Ми подивилися, наш ВАР показав, тобто у нас у Кривбасу є свій ВАР, <laughs> можна і так сказати, але тільки для Юрія Миколайовича. Тому, в принципі, тут дуже зручно, дуже комфортно. Запрошуємо.
Ну що, ми переносимося у другий тайм.
Поїхали.
Ну що, друзі, друга половина починається. Я бачу, у нас дві заміни. Вийшов Артур Мікітишин замість Бізімани та Задирака замість Соси.
Подача. Який удар, стійка, добивання буде чи ні?
Микитишин в центральній зоні. Микитишин заходить в штрафний майданчик, віддає передачу. Кожушко не пробиває.
Ух, початок другої половини мені подобається.
На дальню він подає. Удар! Євген Павлюк. Задирака низом удар! І стійка! Стійка рятує Ворсклу.
Друзі, ось такий був наш матч. Сьогодні більше втратили, ніж здобули. Рахунок один один. Звісно, хочеться завжди перемагати, але маємо, що маємо. Рухаємось далі. Попереду сім матчів. Тож давайте підтримуємо наших хлопців. Вподобайку, підпишемось на канал, якщо ще хтось цього не зробив. Зустрінемось у наступних випусках.